І так, всім доброго ранку. Я вже прокинулась, Андрій ще спить. Ось уже я другий день з віями. В принципі, нормально, типу, все ок. Вчора у нас, що ми вчора робили? Я вчора фарбувала картину, ну, розмальовувала картину, потім уже коли вимкнули світло, зрозуміла, що ми дивилися, типу, тільки серіал і все. Нічого такого ми більше не робили. Сьогодні я прокинулася, світло досі є, але його вимикали. Що можу сказати? А які у нас сьогодні плани на день? Ну, плани на день — це спочатку прокинутися, поїсти. Я зараз буду монтувати відео, бо вчора починала монтувати, потім там вже не монтувала. Ну, коротше, треба зараз виділити час, поки є світло, поки я ще тут сама, я буду якраз пити каву, бо потім я просто засиджуюсь, або я йду прибирати, або я там малюю картину. У мене сьогодні в планах поїхати взяти переноску для кролика. Ми будемо ж кролика забирати з собою. Потім хочу поприбирати, в мене є дві такі коробочки, в якій всі мої б'юті ці штучки треба поприбирати. В одну я хочу поскладувати все те, що я буду з собою брати. Вот. Типу, щоб воно було в коробці ці лежало, і це досить зручно буде. Трішки вже треба складати речі, дивитися, в що це складати, як це складати, що саме брати. Ну, типу, в такому роді. Тому якось так. Нічого цікавого не проходить у мене. Також хочу якось сьогодні, напевно, виставити якийсь із влогів. Типу, я дивлюся, що якщо я виставляю в TikTok, то більше переглядів, ніж я виставляю просто на YouTube. Або хочу якусь таку рекламку зробити, типу, на свій YouTube. Не знаю, буду думати, щоб якось продвигати, бо влогів в мене досить багато на YouTube. І вони стають більш продуктивні, вони стають більш цікаві, ну, якось так. Тому всім бажаю гарного, продуктивного дня. Зустрінемось трішки пізніше. Ну і ще ж нам треба займатися вже прибиранням, бо сьогодні вже в нас друге число, завтра я їду на манікюр-педикюр. От, і, в принципі, все. Потім вже таке буде, ну, Просто я знаю себе, що у нас виходить так, що ми 8-9 поїдемо звідси. І, типу, 7-го треба буде складати речі, готуватися. Це буде для мене дуже незвично. Це буде досить таке екстремальне, не екстремальне. Ну, типу, ми ще думаємо, як ми будемо виїжджати. Можливо, ми думаємо, що, може, будемо виїжджати поїздом. От. Тому я вас буду вам це все буду показувати. Досить цікаво це буде. Якраз з вами ми будемо проживати, і ви з нами, і ми з вами будемо проживати все те, що, ну, якось це цікаво. Я дуже рада, що все ж таки я почала вести блог, я не закинула його. Да, зараз трішки з монтажем у мене неполадки, бо, я ж кажу, ну, світло вимикають. Тут, де я знаходжусь в своєму селі, тут немає такого, що, типу, вимкнули на 3 години, на 3 увімкнули. Ні, тут вимикають, наприклад, на 6 годин, вмикають на 3. Ну, типу, тут по-різному. Дякую, що є світло. Я на це не жалую, що там, типу, от там. Ні, дякую, що воно є. Що не так його вимкнули і немає. Але просто важкувато. Важкувато, ти хочеш і те, і те зробити. Я намагаюся саме вдень малювати картину, бо, ну, це мене заспокоює, я від цього кайфую. А вже ввечері вже займатися чимось іншим. Тобто, типу, або монтажем, або ще щось. Але, знаєте, на мобільному інтернеті, ну, не досить класно помонтуєш. Ну, нічого. Тому зустрінемось трішки пізніше. Я зараз поп'ю кави, буду монтувати відео, викладу їх. Ну, і потім буду знімати, що ми будемо робити далі, розказувати, показувати. Тому якось так.
І так, на вулиці вже скільки у нас? Ой, на вулиці. Ну, коротше, у нас вже десь годин 8. Світла у нас досі немає. Ми додивилися серіал. Картину я трішечки малюю, просто зараз таки немає нормального світла, типу не видно. От, і зараз ми будемо їхати по воду набирати знову, бо води немає. Купалися сьогодні, їздили. Ну, типу, нічого цікавого такого у нас не було за день.
От. Це завтра ми зранку будемо їхати зустрічати бабусю, потім Андрій поїде на стрижку, я потім поїду на манікюр, ну от якось так. Ну, завтра також не буде сильно прям все продуктивно, бо ну, не буде якось нічого такого знімати. Сьогодні я виклала всі влоги, які в мене були. Потім сьогодні в мене купили нитки для в'язання, я виставляла на OLX. Ну, я на OLX виставляла багато всього. І треба також відфотографувати речі, виставити. От, і завтра треба буде відправити посилку. Ну, якось так. Ну, вже повернемось до вас трішки пізніше, можливо, щось буде цікаве, то я вам познімаю.